У попередній серії карпатських ведмедів.
Емоції взагалі, <laughs> наповнений цілий емоціям, знаєш, відійшов від того всього, бо тільки ну, недавно поранення отримав. Взагалі дружня атмосфера, свої люди і, знаєш, ну, два забив, це заради команди. Ну, команда, ж команда грала і так вийшло. І, ну, взагалі, вух.
Я бачу очі хлопців, які вперше, ну, як і я, в принципі, сюди попали. От. Ну і буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин вже не було, скажімо так, ніякої неловкості такої, да? Всі вже такі, наче такі братани, я би так сказав. І дуже така прикольна і позитивна атмосфера, реально. І, скажімо так, побачити зірок футболу не тільки наживо, ну, дуже прикольно.
Що ж, другий день тренувань з карпатськими ведмедями. І зараз вже потроху готуємося, розминочка, і далі вже погнали.
Ай, підняв. Ну це, це ускладнення. Чуть-чуть покидай.
Це на оператора вже передача. Вправа на координацію, взаємодію між одним з одним. Ось тут треба бути дуже уважним і відчувати, як рухається твій партнер, і десь підлаштовуватись під нього, якщо це вимагає ситуація.
На другий тренувальний день карпатських ведмедів завітав особливий гість. Євген Селезньов ніби відчував, що настав час помаранчевих брати реванш. Легендарний гравець Дніпра ефектно попрощався і ніби залишив інтригу до наступного збору. Ставте вподобайку, якщо хотіли б побачити Євгена у складі ведмедів. Після поразки у перший день команда Юрія Габовди підсилилася зірковим блогером-мільйонником Антоном Мурафою. Харизматичний лук із особливим картузом, який мав сплутати команду суперників.
Я, якщо чесно, так не хотів їхати, бо я останні рази мене дуже багато куди звали там пограти в футбол, а у мене травмоване коліно, я щось якось відмовлявся, але Фелікс мене все ж таки вмовив, і я, ну я настільки в шоці, яке в мене там больне коліно. Тут тіпи на протезах бігають до останнього, я ригаю там біля ворот, тіпи повертаються, біжать назад, ну це, це просто надлюди. І тим, що я сюди приїхав, я трошки, трошки зібрав, да, зібрав мізки докупи ще раз, перезагрузився, зрозумів, що не час киглити, і треба працювати ще більше і допомагати нашим, нашим військовим, чим ми тут, в принципі, трохи займалися.
Світогляд.
Дивись, дивись, гравець, це твій. Да, да, бач, дивись гравця.
Да. Я буду допомагати. Браво! Давай, давай, Дмитрула!
На одному бажанні надскладно виграти у справжніх майстрів. Ще на розминці стало зрозуміло, що помаранчеві спробують покрутити хребці. Сині забили першими, а далі Люлька і Габовда увімкнули другу передачу. Зірки футболу окрилили інших гравців команди помаранчевих. Наскільки ж важливо і приємно, коли головним героєм на полі стає саме сталевий воїн. Всередині першого тайму спецпризначенець Олександр Міхов забив розкішний гол, який зацінили усі присутні. Як ви вже могли помітити, збори висвітлювали купа камер, але іноді навіть професійна техніка не встигає. Проте такі важливі емоційні моменти назавжди врізаються в пам'ять.
Капець! Ти просто такі, таку банку поклав, що просто всі, всі прям висадились тут. Як так взагалі сталося? Розкажи, що це був за гол, твої відчуття.
Ну, як це сталося? Просто намагався забити м'яча, не знаю. Ну і так склалося, що ти розумієш, що тільки в цей момент ти можеш забити, і, і, ну, і тільки так, як я, в принципі, і зробив. І в мене це вийшло, я думаю, завдяки нам всім, завдяки цій атмосфері і завдяки цьому полю, всьому цьому, не знаю. І, може, трішечки ще удачі.
Кайфанув, коли всі підійшли.
Дуже, дуже кайфанув, дуже кайфанув від голу самого. Я сам, ну, якщо чесно, удивився. А, але, да, дуже кайфанув.
З усіх справ, які існують, напевно, зараз для мене це найважливіше, тому що, ну, що може бути крутіше, ніж дивитися на щирі емоції наших козаків, наших героїв, коли вони радіють, як Саня Міхов сьогодні забив з тридцяти метрів. І у нас, ти знаєш, в чому прикол? Ніхто не зняв цей гол, і у нас з тобою, з усіма будуть ексклюзивні екс- ексклюзиви. Ми бачили, ми, ми бачили це, і ніхто інший не побачить.
Ексклюзивні ексклюзиви.
Ми щасливі власники цього хайлайту.
Окрім голів та емоцій, надважливо розуміти особливості гри для наших сталевих героїв.
Почнемо з того, що, в принципі, коли ти біжиш, стопа тобі не амортизує так сильно відштовх, як нога.
Да.
Тобто ти от біжиш, відштовхуєшся лівою ногою добре, а права за рахунок протезу, вона тебе не відштовхує так, як ліва. І виходить, ти...
Тобто немає амплітуди.
Да, немає амплітуди, і ти не можеш за рахунок цієї стопи бігати так, як ну, мог, міг би бігати на спортивному, на спортивній стопі або ну, як на своїй нозі. По-друге, Е, лайнер, це, який я надягаю на культю, він потрішечки, коли бігаєш, він спускається отак от донизу.
Ага.
Тобто, і він внизу теж отак от, як можна сказати, ну, вдавлюється, і мені приходиться після того, як я добре побігав, його отак от брати і натягувати самостійно. І пі- після цього носок. Якщо цього не робиш, то він западає, починає боліти культя, починає боліти нога.
У підсумку ігрового дня перемога помаранчевих, але головне – спільний результат. Спершу слово взяв головний тренер карпатських ведмедів Тарас Михалик.
Провели гарний час. Всім дякуємо. Ще раз вам низький уклін за вашу роботу, за те, що робили, робите і будете робити. Ну, а ми чи можемо будемо допомагати. Дякуємо ще раз.
А далі промова офіцера Азову Дмитра Андрющенка. Вона стала справжнім підсумком дводенних зборів.
За десять років служби більше, у мене більшість роботи – це робота з особовим складом. Я звик, я знаю, що таке колектив, і в моїй бригаді це найважливіше. Це колектив, ну це дуже круто. І тому, ну, для мене, я відповідаю, я ніколи так не надихаюсь, коли дивлюсь на таких хлопців, як ви. Ну це просто. Я от е, приводив приклад е, от Дмитрулі, Лелеки, що нещодавно проходив В Л К там по своїм там легким відносно травмам, пораненням, от прийшов, і я заходжу там до хірурга-травматолога, там кожен другий так в черзі е, людина, ну, хлопець, боєць теж там без ноги, без там руки і так далі. Я думаю, блін, на фоні них жаліти, що в тебе щось там болить і так далі. Це така стидоба просто. Мені так соромно реально стало, що я такий, та нічого, все нормально, ну типу і так далі. Я приїжджаю сюди, і я вам кажу, от у мене часто, наприклад, буває депресивний стан, коли хочеться все кинути, опустити руки, сказати, блін, як я не можу, там все, коротше, і важко, фізично в тому числі. Але коли дивишся на вас, коли тут хлопчина, я його зараз не бачу, якого два, два, а, да, Даня, Даня, два протези, як ти бігаєш, як ти хуяриш тут м'яч, це надзвичайно круто.
Данік, вон он.
Той галешник, який сьогодні ти, братан, заколотив, це просто...
Это.
Да, це... Хлопці,
Зато я не мог, я, я, я ніколи це не розгляжу, і це класно.
да. Хлопці, це настільки ви, ви просто не уявляєте, наскільки це надихає і бути сильнішим, і що серед нас є такі, ну знаєте, люди, які можуть мотивувати, надихнути, розсмішити. Це, ну, це просто, це бомба, реально. Я, я тобі окремо дякую. Ні, я тобі реально окремо дякую, тому що це важливо. Я просто хотів би, ну, всяке житті, на дворі війна, реально.
Побачимось ми в такому складі, не побачимось, всяке буває в житті. Але щоб ми бачились і були веселі, і в ці моменти думали тільки про дружбу, спорт і футбол, і щоб це нас надалі об'єднувало. Я вам реально просто від себе ну, по-чоловічі дуже дякую. Ви надзвичайно круті, повірте. Заради вас буде ця країна існувати, і, і за таких, як ви, от я, я скільки бив, буду бити ватників, всяких підерів, буду кріпити до останнього заради вас, тому що я ніколи не пробачу все, що те зробили з нами кацапи, за наших загиблих і за те, що з вами сталося до кінця життя, ми будемо реально мститись. І дякую вам, тому що завдяки вам реально ми тут вообще граємо цей футбол, завдяки нам всім. Ну, самі собі реально.
Проєкт карпатських ведмедів продовжує активно розвиватися. Попереду перший в історії матч із символічним суперником і ще більше зборів для наших сталевих героїв.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.